Одним із ключових елементів кремлівської пропаганди є постійне тиражування міфу про неонацизм в Україні. Проте, якщо українських неонацистів доводиться вигадувати, то реальні російські неонацисти час від часу стають навіть героями сюжетів на державних російських телеканалах. Сибірські неонацисти. Нещодавно телеканал «Іртиш», що входить до холдингу «Росія один», показав сюжет про групу молодих екстремістів із міста Омська. У сюжеті зазначається, що проти дев'ятнадцятирічного місцевого жителя порушено кримінальну справу за організацію екстремістського угруповання. Як повідомляється, члени цієї групи планували злочини проти людей, які не відповідають їхнім расовим уявленням, використовували символіку російського імперського прапору та нацистську свастику, займалися популяризацією фашистської ідеології та розповсюджували відповідну літературу. Попри систематичні викриття таких груп, подібні історії на Росії дуже часто мають доволі специфічний фінал. Існує висока імовірність того, що після нетривалого ув'язнення омські неонацисти можуть бути завербовані російськими силовими структурами для участі у війні проти України. І це вже неодноразово було. Яскравий приклад подібного розвитку подій – історія неонацистського угрупування Д Ш Р Г «Русіч». Лідер цієї групи і прикро відомий у всьому світі воєнний злочинець Олексій Мільчаков взагалі став одним із представників нового російського істеблішменту. Ще одним прикладом є ем ем а-боєць В'ячеслав Дацик, відомий своїми екстремістськими заявами та відкритим неонацизмом. Його неоднозначна риторика, яка навіть суперечила офіційній лінії Кремля, не завадила йому захищати інтереси цього Кремля в зоні бойових дій. Насправді такі випадки лише підтверджують, що Росія перетворюється на притулок для екстремістів як місцевих, так і закордонних. Замість заявленої боротьби з неонацизмом, Кремль використовує цих людей як ресурс для своїх військових та політичних цілей. Як зауважує історик Тімоті Снайдер, Р Ф завжди звинувачує всіх у тому, в чому сама винна. І звинувачення інших у неонацизмі насамперед спрямоване на приховування власної глибокої інтеграції екстремістських ідеологій у російське суспільство.
Що ж, як показує історія минулого століття, викорити нацизм із мізків може лише справжня денацифікація. І як показує історія сучасності, викорити рашизм із української землі можна лише силою зброї. Тож підтримуємо Збройні Сили України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!